Виконуємо номер 13 із розділу «Повторюємо алгебру за 7 клас» підручника «Алгебра 8» та «Математика 8. Інтегрований курс», частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Розв'яжіть рівняння і 6 завдань. Приступаємо до виконання. Пригадаємо означення модуля. Модуль х дорівнює самому цьому числу, якщо х більше або дорівнює 0. Модуль х дорівнює протилежному числу, якщо х менше 0. Розв'язуємо рівняння, знайдемо модуль х. Цього 2, мінус 2 переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо модуль х дорівнює 11. Тоді х може дорівнювати або 11, або х дорівнює мінус 11. Записуємо відповідь мінус 11 і 11. Завдання друге. Перенесемо мінус модуль х у праву частину, залишимо в лівій з мінусом. 5 переносимо до 7. Буде 7 відняти 5. Тоді мінус модуль х дорівнює 2. Поділимо на мінус 1. Отримаємо модуль х дорівнює мінус 2. Дане рівняння не має розв'язків, оскільки модуль – це відстань, число додатнє. Немає розв'язків. І записуємо відповідь. Розв'язків немає. Наступне рівняння. У нас під модулем різниця х і 2. Отже, різниця х і 2 може дорівнювати числу 3, або різниця х і 2 дорівнює числу мінус 3. І тепер мінус 2 переносимо в протилежну сторону, змінюючи знак на протилежний. Отримаємо х дорівнює 5 або х дорівнює мінус 1. Записуємо відповідь мінус 1 і 5. І переходимо до четвертого завдання.
Рівняння четверте. Оскільки в нас в правій частині 0, то 2х відняти 1 дорівнює 0. Переносимо тепер 1 в праву частину, мінус 1, змінивши знак на протилежний, і поділимо на 2. Отримаємо х дорівнює 0,5 або 1 друга. Записуємо відповідь 0,5. У другому рівнянні у нас в правій частині число 3, тому 5х додати 2 дорівнює 3, або 5х додати 2 дорівнює мінус 3. Переносимо 2 у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо 5х дорівнює 1 або 5х дорівнює мінус 5. І тепер ділимо на 5. Отримаємо х дорівнює 1 на 5 – це 0,2, або мінус 5 на 5 – це мінус 1. І записуємо відповідь мінус 1 і 0,2. І шосте завдання. Переносимо 3 у праву частину, змінивши знак на протилежний. Це буде 7 відняти 3. Ліву частину переписуємо, буде 4 в правій. І тепер поділимо на 1 третю. Щоб поділити на дріб, потрібно помножити ділене на дріб, обернене до дільника. Це буде 4 помножити на 3 перших або на 3. Маємо модуль х, різниці х і 2 дорівнює 12. Тоді різниця х і 2 дорівнює 12 або мінус 12. І залишається перенести мінус 2. Це буде 12 додати 2 або мінус 12 додати 2. Отримаємо х дорівнює 14 або х дорівнює мінус 10. І записуємо відповідь. Мінус 10 і 14. Номер 13 із розділу «Повторюємо алгебру за 7 клас» підручника «Алгебра 8» та «Математика 8» виконано.